Християни східного обряду, а це значна частина бердичівлян, відзначають свято Входу Господнього в Єрусалим або по-народному Вербну неділю. Прихожани храму Преображення Господнього, дорослі й діти, прийшли освятити вербові гілочки.
Треба в домі розкласти, і в нас є хазяйство, треба буде вигнати цим гіллям наше хазяйство в поле, щоб воно, як то кажуть, приносило нам плоди, і це все свяченою гілочкою вигнати на поле, і вони будуть собі пастися і нам приносити благ в сім'ю.
Згідно із християнським ученням, Христос в'їжджав до Єрусалиму на ослику, а миряни устеляли йому дорогу пальмовим листям. Так як в Україні пальми не ростуть, першою у нас розпускається і пускає бруньки верба, у церквах освячують саме вербове гілля.
Але разом із тим верба, вона є для нас символом того, що переможена смерть через Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. А також нагадує нам, що так як Христос воскрес, і як Христос воскресив праведного Лазаря, так буде всезагальне Воскресіння, і кожен із нас також восстане із смерті і буде воскрешений Господом нашим Ісусом Христом.
За народними повір'ями, вербою легенько б'ють один одного, примовляючи: «Не я б'ю, верба б'є», аби були здоровими й міцними. Із вербовим гіллям обходять господарство, кладуть після освячення за образами. Свято додає особливого настрою, спокійної радості, пробудження і відродження.
У мене настрій дуже хороший. Сьогодні ми зустрічаємо, сьогодні святкуємо свято Входа Господнього в Єрусалим. Це рівноцінно ті, що наша душа повинна теж зустрічати Господа. Я всім бажаю здоров'я, благополуччя, мира, любові і достатку. Всім, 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 всім людям.
Вербна неділя – важливий для християн день, готує віруючих до Страсного тижня, а Великий тиждень розпочинається саме Вербною неділею.
Дорогі браті і сестри, я щиросердечно вітаю всіх із цим величним святом Входу Господнього в Єрусалим. Господь, коли входив в Єрусалим, його зустрічали люди, які вітали його як царя, але пізніше кричали: «Розіпни його». Тож давайте будемо вірними Господу нашому Ісусу Христу. І коли ми Його прославляємо, давайте не будемо зрікатися Його як Спасителя світу, не будемо зрікатися Його як Месії, а будемо вірними Йому православними християнами.